Вітаю, друзі! 11 лютого. Файли Епштейна. Все більше і більше досліджуючи файли Епштейна, правоохоронці і журналісти виявляють сліди, які ведуть до України. Мелькають різні прізвища, ще не раз ми будемо до цього повертатись, але в тому числі і Зеленський. Я не можу стверджувати наразі, не вивчивши всі матеріали, всі файли Епштейна, що має відношення Зеленський безпосередньо до постачання дівчаток і хлопчиків на цей триклятий острів, де дорослі дядьки, світові лідери, елітки так звані, займалися розтлінням діток. Гвалтували діток, знищували діток. А можливо, навіть і в жертву приносили, бо замовляв Епштейн велику кількість сірчаної кислоти. А як відомо, сірчана кислота, вона використовується для розщіплення тіл. Слідів тоді не залишається. Український народний депутат Анна Скороход звернулася до Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки для того, щоб українському парламенту їй були надані всі файли Епштейна, які стосуються українських політиків. Для того, щоб не кидались там один в одного кізяками і не кричали: «Ти в списках Епштейна, ні ти, ні ось ти». А для того, щоб українське суспільство могло довідатись, хто і як деградував з так званих українських псевдоеліт, які нічим не кращі від світових, а багато в чому навіть і, мабуть, гірші. Про Україну поки що в файлах Епштейна йдеться, але більше в політичному розумінні. Епштейн розглядав Україну як країну, де можна вести цікаву для нього політичну гру, економічні мати інтереси і так далі, і так далі.
Є згадки про персоналі, про модельні агенції, про дівчат, хлопчиків, але конкретики поки що замало. Так само, як і немає прізвищ. Хоча мало б бути. Ну, наприклад, Віктор Пінчук же ліпший друг Білла Клінтона, який не вилазив з острова Епштейна. Чи був він там? Цікаво, а? Ну і про Зеленського і педофілію. А точніше про те, як Вова Зеленський, ставши президентом України, захистив педофілів. В 2019 році фракції Радикальної партії Олега Ляшка, до якої я тоді мав честь належати, було розроблено законопроекти, які передбачали створення відкритого реєстру педофілів і примусової хімічної кастрації педофілів. Що вони передбачали? Відкритий реєстр передбачав, що людина, яка засуджена за педофілію, за розтління неповнолітніх, вноситься до загального реєстру. Відкритого реєстру для того, щоб ви, я, батьки дітей могли бачити, що поруч живе педофіл, попереджений, значить, можеш запобігти якимсь діям. Чому це виникло питання? Та тому, що у багатьох педофілів рецидив трапляється. От він посидів, посидів, ще більше починає. Спочатку просто розтлівав діток, а потім гвалтувати може почати. До реєстру, звичайно, вносити громадян мав би суд. Тобто винесли вирок у справі про педофілію і офіційно в реєстр. І педофіл зобов'язаний реєструватися, знаходитись, а поліція контролювати, щоб він був в цьому реєстрі. Крім цього, якщо людина засуджується за педофілію, то до неї судом може бути у випадку рецидиву чи у випадку якихось обтягчаючих обставин може бути і має бути застосована примусова хімічна кастрація.
Коли ухвалювався цей закон, я працював першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, проводив його через комітет, відстоював на комітеті. Туди прибігали правозахисники, правозахисниці, казали, не можна приймати цей закон, він порушує права педофілів. Потім ці люди ставали радниками у Зеленського, в його офісі, в його міністрів оборони і так далі, і так далі. Ставали спікерами цієї зеленої нечисті, цих зелених гнид. А тоді вони бігали по комітету, захищаючи педофілів. Але український парламент зібрався на окреме ініційоване нашою фракцією позачергове засідання і ухвалив закон про відкритий реєстр педофілів і про примусову кастрацію хімічну педофілів. Але тут з'явився Вова Зеленський, новообраний президент України, який взяв і захистив педофілів. Він ветував закони, ухвалені парламентом, ініційовані нами, наклав вето, сказав, що вони порушують права людей, а точніше права педофілів. І в результаті парламент прийняв закон, який абсолютно ніяк не захищає українських діток від оцих здорових, як правило, дядьків з кабінетів, які люблять розважатися з дітьми. І допоміг їх цьому Володимир Зеленський. А чи мало це відношення до справи Епштейна? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.